Запалили поминальні лампади та помолилися за душі всіх невинно закатованих. двадцять сьомого січня в Балті, як і у всьому світі, вшанували пам'ять жертв Голокосту, в'язнів гетто та праведників миру, які, попри страх смерті, допомагали євреям врятуватися від нацистського терору в роки Другої світової війни. Голокост – період в історії, впродовж якого нацисти знищили мільйони євреїв та інших людей за їх етнічну приналежність. Вбивства організувала німецька нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером. Головною мішенню були саме євреї, серед них було найбільше число жертв. Майже сім із кожних десяти євреїв в Європі загинули через їхню ідентичність. Сьогодні російська військова агресія також має усі ознаки геноциду, тільки нині під прицілом російських окупантів уся Україна. Маємо пам'ятати уроки історії, аби не допустити подібного горя в майбутньому, кажуть учасники мітингу.
Сьогодні, двадцять сьомого січня, у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту, які постраждали від нацистського режиму. Голокост – це страшний злочин історії людства. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках німецькі нацисти знищили у концтаборах безліч євреїв, ромів, поляків, українців та полонених інших національностей. Офіційне вшанування жертв Голокосту на міжнародному рівні розпочалося з ухвалення резолюції Генеральної асамблеї ООН у дві тисячі п'ятому році, співавторами якої виступили близько ста країн світу. З дві тисячі дванадцятого року в Україні на державному рівні також вшановують пам'ять жертв трагедії. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту не випадково випадає на двадцять сьоме січня, оскільки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році цього дня війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. У цьому концтаборі, за різними даними, було замучено від полутора мільйонів до двох двохсот мільйонів, тисяч мільйонів осіб. Під час Голокосту було знищено близько шести мільйонів євреїв, з них близько двох з половиною мільйонів на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні. Найбільшим місцем страти євреїв у нашій країні став Бабин Яр, у якому було розстріляно близько ста тисяч людей. На думку деяких джерел, одним лише євреїв у Бабиному Яру було розстріляно близько ста п'ятдесяти осіб. Щороку цього дня там влаштовують інсталяцію про Голокост, щоб ніколи не забували цієї страшної трагедії в історії людства. З кожним роком все менше і менше залишається живих євреїв, колишніх в'язнів гетто та концтаборів. Російська агресія проти України торкнулася сьогодні і тих, кому вдалося пережити жахи Голокосту за часів нацистської окупації. Війна Росії проти України – перший збройний конфлікт такого масштабу в Європі з часів Другої світової війни. Тому в ЗМІ і виступах політиків, і в експертних оцінках часто трапляється порівняння між тогдашніми та нинішніми подіями. Багато хто пережив жахи нацизму в Україні, стали свідками або жертвами, або жертвами жахів російського вторгнення. Багатьом довелося шукати притулку за кордоном. Люди, які вижили у Голокості, які постраждали від німців, сьогодні отримують від них велику повагу, увагу та допомогу. Але те, що німці приймають їх у себе і скрізь йдуть назустріч, не означає, що ми повинні забувати про минуле. Тема нацизму, Другої світової війни, Голокосту стала під час війни Росії з Україною надзвичайно актуальною. Історія повторюється. І в цей час дуже важливо, щоб, говорячи про події цієї страшної війни, ми в жодному разі не перекрили тих злочинів, які були до цього. Щоб ми пам'ятали, що один народ вбивав інший народ. Сьогодні ми бачимо продовження цього. І щоб цього не було, треба повернутися до тих подій, які були понад вісімдесят років тому. Якби ми добре засвоїли події Голокосту, то, можливо, російським нацистам не вдалося б затьмарити мізки свого населення за допомогою пропагандистів. Історики дуже побоюються, щоб ця війна не перекрила події минулого. Шість мільйонів євреїв розстріляних, задушених у газових камерах. Шість мільйонів і кожний окремо. Це пам'ять, що чинить опір забуття. Це заклик людей до взаємної близькості, недоступної без заборони на вбивство. Це переконання ні геноциду проти когось. Геноцид завжди проти всіх. Сьогодні принижують один народ, завтра принизять інший. Ось що означає Голокост. У Другій світовій війні Голокост був проти євреїв. Сьогодні геноцид проти цілої країни – України.
Молитвою розпочати ми маємо цей день, щоб пам'ять жертв нацизму вшанувати. Нехай їх душі піднімаються все вище і знають, їх нам не забувати. Коли світ говорить про Голокост, німіє серце і холоднуть руки, і просить у Всевишнього душа, нехай ніколи не повторяться муки. Сьогодні сумує вся планета, цей день у нашій пам'яті міст, щоб ми не забули наслідки гета і жертв якої був виною Голокост.
Я нашел газету за прошлый год, вот показывал, за прошлый год, как мы здесь э, собирались и возлагали, вспоминали Холокост э, двадцать седьмого января прошлого года. Газета вышла пятого февраля, случайно вот я ее нашел. Никто не мог предположить, что через две, две недели начнется война. И так это все переплетется. И действительно будет фактически новый Холокост. Это уничтожение людей. Просто потом мирных людей, ни за что. Как это все переплетается. И так как мы сейчас помним о жертвах той трагедии, так не будем забывать и о том, что происходит сейчас. Евреи находились в гетто. Это э, такой специфический концлагерь. В концлагере хоть что-то дают, как-то кормят. Здесь люди огорожены, они живут в скученных состояниях, их никто не кормит, как-то надо самому жить. И не могли бы они выжить без помощи тех, кто жил вокруг. Поэтому вот этот мемориал, в котором мы сейчас находимся, это не жертвам гетто, а в том числе э, праведникам. Праведники — это не евреи, которые помогли, помогали выжить евреям. Вот здесь на табличках, которые вы посмотрите, фамилии тех не евреев, в том числе вот королева Румынии, которые на этой, которые, подвергая риску свою жизнь, спасали евреев. Если кто-то случайно знает о своих дедушках, бабушках, прадедушках, которые здесь не отмечены, прочтите, вы постарайтесь нам о них сказать, и мы их обязательно отметим. Да вспомнит Господь все души общин Дома Израиля в изгнании в Европе, которые были преданы пламени катастрофы пять тысяч семьсотого — пять тысяч семьсот пятого годов от сотворения мира. Шесть миллионов мужчин и женщин, девочек и мальчиков, юношей и девушек, стариков и младенцев, которые были убиты и уничтожены с ужасной жестокостью, пали от массовых убийств, там, где жили они, в городах, местечках и селах, или были угнаны, как овцы на убой, в концентрационные лагеря, погибли изуверской и страшной смертью и превратились в пепел в печах ужасных лагерей уничтожения в Германии, Польше, Украине и других странах.
От рук немецких палачей и их помощников, убийц из других народов, которые сговорились все вместе, уничтожить, убить и искоренить еврейский народ, стереть память еврейства и прикончить всякого, кто назовется именем Израиля. Бог мести, судья земли. Вспомни реки крови, лившиеся, как вода, вспомни кровь отцов и сыновей, матерей и младенцев, учителей и учеников их, воздай всем миропритеснителям народа твоего вопль Шма Исраэль, попавший в смертельную ловушку не умалчивай, стон мучимых вознеси к престолу славы Твоей, отомсти в скорости в наши дни, перед глазами нашими, кровной местью за сыновей и дочерей Твоих, святых и чистых, которые не удостоились быть похороненными на еврейском кладбище, как сказано, кровь рабов его отомстил от он и воздаст всем врагам своим. Властелин многомилостивый, витающий высоко, дай обрести покой, уготованный под крыльями Шхины на ступенях святых и чистых, лучащихся сиянием небосвода, душам шести миллионов евреев, жертв катастрофы в Европе, которые руками немецких убийц и их помощников были убиты, зарезаны, сожжены, уничтожены, освящая имя Всевышнего. Ибо мы молимся за их упокой. Посему да укроет их властелин милосердия под сенью крыл своих навеки, и приобщит к сонму вечно живых душ их, в Боге удел их, в саду Эденском покой их, да будет их заслуга для всех сынов Израиля, и выстоят они в судьбе своей до конца дней, и скажем Аминь.
Оголошується хвилина мовчання на згадку про шість мільйонів загиблих євреїв під час Голокосту та всіх наших людей, які загинули у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
Который уже сейчас до конца, уже сейчас.
М'яко кажучи, просто дуже жаль, що наші так звані брати і сестри з Російської Федерації е, так погано засвоїли урок історії, урок е, тої страшної Другої світової війни. І, по суті, у нас на даний час в країні відбувається той самий геноцид, той самий Голокост, тільки, як уже сьогодні казалося, не якоїсь окремої нації просто, а цієї країни, тому що не секрет, що в Україні проживає Сотні різноманітних націй і національностей і національних меншин. Тому, ну, по суті, це варварство на сьогоднішній день. Але сьогодні ми тут, саме на цьому невеличкому меморіалі, для, саме для того, щоб наші діти, наша молодь і ми всі разом не забували уроки нашої історії і ні в якому разі не повторювали, щоб у нас в нашому житті і в житті наших дітей, онуків, правнуків, не дай Боже, ніколи не повторювались такі події. Тому світла пам'ять всім, хто загинув, хто був закатований, і пам'ятаймо, пам'ятаймо завжди.